Відбивають ворожі штурми та розбивають схованки окупантів. Так працюють артилеристи сто вісімнадцятої механізованої бригади. Нині воїни тримають оборону на Запорізькому напрямку. Кажуть, попри те, що нинішню війну всі називають дроновою, артилерія на фронті не менш важлива. Більше про роботу екіпажу САУ «Паладін» дивіться у наступному сюжеті.
Артилеристи сто вісімнадцятої механізованої бригади готують до бою самохідну гаубицю «Паладін». Екіпаж САУ працюватиме по заздалегідь виявлених цілях. Бійці зосереджені, швидко визначають координати, заряджають машину і лунає постріл. За кермом гаубиці армієць за позивним «Танчик». Він служив у зоні АТО, потім повернувся до цивільного життя. Працював водієм вантажівки. дві тисячі двадцять другого знову пішов у зе ес у. За роки Великої війни не раз вивозив екіпаж САУ з-під обстрілів.
Тікали при обстрілах, градами по нам починали працювати. Їхня арта по нам працювала, ми тікали. Ну, поки виходили в цю на ній. Осколки, правда, прилітали, і півіки по нам були.
За належного догляду американський «Паладін» невибагливий у роботі. Гаубицю простіше наводити, розповідають артилеристи. сто п'ятдесят п'ятим калібром вони б'ють по ворожих позиціях і прикривають нашу піхоту. І хоча боєприпасів на фронті забагато не буває, дати противнику гідну відсіч завжди зможуть.
Якщо треба буде, якщо буде лізти, як то кажуть, е, ті кацапи, то хватає, щоб їх знищити.
Нещодавно саме відбили один із таких ворожих наступів.
Другий, знаю, що другий екіпаж був штурм. Да. То непогано, непогано вони розібрали. Їхала ціла колона, танки їхали, і все, то непогано розібрали хлопці.
Наскільки важлива для піхотинців артилерійська підтримка, знає із власного досвіду боєць за позивним «Арматура». Контракт із Міноборони підписав чотири роки тому. Спершу бойові завдання виконував в окопах. До артдивізіону потрапив після поранення, посікло уламками під час оборони Мар'їнки.
Повністю осколкові поранення обох ніг, опік, ну тут таке опік, кусок мишці мені отрізали, розломане коліно, розорваний меніск і розорвані зв'язки.
Головний в артилерійському екіпажі військовослужбовець на псевдо Чабан. Його позивний – згадка про довоєнне життя. Ще порівняно недавно був пастухом у селі на Миколаївщині. Коли отримав повістку, пішов у військо. Там і опанував артилерійську справу.
Ну, в роботі найголовніше це, щоб швидко виїхати. Да, швидко виїхати, швидко навестися, швидко стрельнути. Буває так, що можемо ми стрельнути два, вони ответку можуть дати чотири, п'ять, шість разів.
Зразу ответка летить.
Але дошкуляє на фронті не лише ворожа артилерія, а й дрони, які постійно нишпорять у небі.
Ми охотимося і на нас охотяться. До кацапів стаємо перша ціль. Це танки йдуть і арта. По капонєри розбираємо. Не даємо їхній піхоті штурмувати нашу. І, і ті, вони не можуть технікою так само заїхати. Тільки ми їх бачимо, нам, ми одразу працюємо по неї.
На ворожі Б П Л А полюють зі стрілецькою зброєю, завжди тримають на поготові антидронові рушниці. Цього разу за небом пильнує ракета. Збивати російські коптери навчився півтора року тому, відколи долучився до війська.
Якщо електронне, то на звук направляєшся, заявляєш, садиш. А якщо бачиш, то одразу побратима, він збиває помпою рушницю. Слух, щоб хороший був, зріння і працювати.
Для ефективнішого захисту нашим воїнам потрібні не лише сучасні реби, а й власна армія дронів. Адже чим більше наших пташок у небі, тим тихіше поводяться окупанти. Допомогти бійцям сто вісімнадцятої стримувати ворожу навалу можна за реквізитами, що на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.